Медиками нашого реабілітаційного центру було прийнято рішення щочетверга проводити мультидисциплінарні збори нашої команди разом з пацієнтами. Це дає нам змогу більш ширше подивитись на патології кожного пацієнта окремо, долучити спеціалістів різного профілю, подивитися на проблематику з різних сторін. І це дає нам змогу максимально ефективно лікувати наших хлопців, наших пацієнтів. До нашої мультидисциплінарної команди входять лікарі, медики різного абсолютно профілю. Це психотерапевти, психіатри, неврологи, ортопеди, лікарі реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти. Під час нашого засідання до нас заходить кожен пацієнт окремо з своєю історією хвороби та під час своєї доповіді розповідає про свій шлях терапії в нашому центрі реабілітації. Ми дуже пристально слідкуємо за змінами, які відбуваються під час терапії нашого пацієнта. Це больові синдроми, наскільки покращився його стан, чи зменшилась біль, чи навпаки є загострення, стан його психологічного здоров'я. І кожен медик має свої питання для того, щоб максимально покращити рівень надання медичної допомоги. Тому що на сьогоднішній день ми маємо лише 14 днів для відновлення наших військових. Для нас це виклик, тому що ми маємо досить мало часу. І ми намагаємося залучати різні індивідуальні програми, різні авторські методики для того, щоб наші хлопці виходили максимально здоровими та усміхненими. На нашій сторінці ти побачиш сучасні методики реабілітації. Тож підпишись, щоб не пропустити.